Привіт! Хочу сьогодні вам розказати про якість посадкового матеріалу. Дуже важливо купляти рослинки в цих садових центрах, перевірених і в тих, в яких дійсно є якісний матеріал. Бо бачите, ось дружина колись купила якісь троянди, які насправді не сортові, а якісь шипшини повиростали. Бо так садити ми вміємо. Ось бачите, це сортова троянда, а це ось те, що купили. Якийсь такий колючка. І дуже легко обманюють. Я сразу скажу, я працюю тільки з тими садовими центрами, з якими я довго вже працюю. У мене це Proxima, я з 2013 року з ними працюю. У дружини більше, це і Зелені Янголи, Зелений Едем, Ворзель Сад, Садко, Флоріум. Ну, багато вона працює. Є такі ж малі приватні, але ось класичний випадок. Ми тут висаджували пухироплідник, цей Діабло, бачите, такі листя таке, ну, вже кущі дорослі. І ми тут висадили 4 кущика. Ось. Ну, це було дуже-дуже давно. Тут є ось із таким світлим листям теж пухироплідник. Це з таким червоним фоном влітку. І тут далі досадили аронію так гарненько, а потім вирішили трошечки продовжити. І ось бачите, замовили і купили знову ж таки Д'ябло. У нього таке спочатку зелене, а потім буде таке чорне листя, червоно-чорне. А це потім у нас так сталося, що два кущика не прижилися, і ми в іншому місці теж замовили Д'ябло. Але бачите, тільки навесні можна побачити, що це не Д'ябло, зовсім не Д'ябло, тому що листя зовсім інше. Це якийсь інший сорт. Влітку він виглядає також чорний, такий як Д'ябло. І написано тут Д'ябло. Якщо бачите, ну це не Д'ябло. Ось. Навесні це дуже сильно бросається у вічі. Ось так. Тому ось так можуть вас хитрощами, бо Д'ябло це ліцензійний сорт. Його не можна просто так розмножувати. Також скажу, що у нас дуже важко знайти якісні сорти. Раніше, якщо ви купляли в садовому центрі, то це були рослинки з Нідерландів чи з Польщі.
І якість була дуже гарна. Ми купляли цей кизильник блискучий. І, ну, контейнери були всі маленькі, ці R9, але там маркировка була нідерландська. А потім теж нам не вистачило декілька кущиків. Ми купили десь неясно no name, і воно все там загинуло. Тобто ми витратили гроші. Ось ми купляли ялівці. Не пам'ятаю, що це за ялівці, дружина знає краще. Купляли ці ялівці. Ось такі ось вони. А потім вирішили, бачите, купили там раз, два, три, чотири, там 5-6 кустиків. Потім вирішили докупити ще парочку. Купили ж такий же сорт, бачите, ось такий же сорт. І тут ще кущик, такий же сорт. Але, ну, не знаю, вони, мабуть, його черенкували якось так, бо воно отак виглядає. Бачите, воно не торчить догори, як оці. Ось, тому ще така порада. Треба, якщо ви купляєте, купляйте одні й ті ж рослини того ж сорта в одному місці. Іначе буде проблема. Як у нас оця проблема сталася з деякими рослинами. А дуже важко вам, чесно скажу, що троянди це так, якийсь так 50 на 50. Ось це ми купляли. Це ось голландські вони такі, більш-менш якісні рослинки. Тому ще раз порада, щоб не навіть гроші. Ну, зрозуміло, що гроші це дуже так витрати серйозні, але навіть не гроші, а те, що це ваш час. Ви втратите свій час, втратите, бо таке воно. Потім ще така порада є. Рослинки продаються. Буває так, що це відкрита коренева система і є закрита коренева система. Деякі дорожчі в закритій кореневій системі, але дивіться, яка хитрощ є. Закрита коренева система — це коли рослинку взяли, викопали в цей рік, перенесли її в горщик, чи вона з самого початку в горщику росла, а потім її в горщики продають. Але є деякі продавці, які беруть, накопують просто голий корінь, кидають в горщик і кажуть, що це закрита коренева система. Потім вони це довго продають, воно стоїть і рослинка може загинути. Але ви про це можете не знати, бо якщо це хвойні, то вони можуть декілька років здаватися, що вони живі. Тобто ви купили у горщику рослинку, Вона здається живою, вкинули її. Якщо навесні, то влітку думаєте, що вона хворіє, якщо восени, то вона там спить. Але така штука, що ви зрозумієте, можете зрозуміти тільки через декілька років, що вона померла. Ну, не на декілька років, наступного року. Ось. У нас такий випадок був. Ми купили там якісь хвойні, вони прийшли нам в горщиках, ми їх всадили, але вони всі загинули. Ось тому така штука теж є, що вас можуть отак обманювати. Така ж ситуація з різними обліпіхами. Вони дводомні, є мальчики, дівочки, і можуть прислати ось так. І те ж саме вони можуть цвісти в різний термін, може це і дівчачі рослинки, але хлопчики будуть в інший термін цвісти, то воно ягід ніколи не дасть. Тому тут теж треба бути дуже обережним. Тому купляйте тільки у перевірених продавців і нехай у вас все буде добре з вашими рослинками. Гарного вам дня. Пока.